Radio U A Chicago.
А закінчимо наші новини інформацію про документальний серіал «Football Must Go On» про донецький «Шахтар», і він здобув премію Sports Emmy Awards, телевізійний аналог «Оскара». Серіал, який розповідає про виступи українського футбольного клубу в Лізі чемпіонів під час повномасштабної війни в Україні, обійшов проєкти від Netflix, Apple ті ві та ейч бі о. Цитую, «Ця нагорода для всієї України». Так написав український режисер Володимир Мула, який працював над стрічкою на запрошення Алекса Гейла для Paramount. Отож, ви пам'ятаєте, що пару днів назад цей режисер Володимир Мула був у студії Radio U A Chicago, тому після закінчення сьогоднішньої нашої трансляції можете швиденько переходити на YouTube і ставити вподобайки на це інтерв'ю.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.